Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.
Привіт усім! Знаємо, що чекали збірників, тому ось вам свіжий випуск. Все про трансфер Назарія Русина до Сандерленда. Чи будуть у Луніна нові конкуренти у Реалі? І, звичайно ж, казковий дебют Довбика у Ла Лізі. Питання, з кого розпочати дайджест наших легіонерів-збірників, цього тижня взагалі не стояло. У Ла Лізі відбулося те, чого ніколи не було. Українець забив після асисту українця. Матч Сосьєдад Жирона під нашим прицілом. До речі, гол Довбика до матчу на VBET вартував більше 4. Вітаємо усіх, хто прислухався до нашого прогнозу на телеграм-каналі «Взбірна». Там тепер ми частенько прогнозуємо, вгадуємо і роздаємо подарунки підписникам. Тому підпишіться на телеграм «Взбірна», посилання буде в описі під цим відео. Однак давайте по порядку. Отже, в стартовий склад каталонців потрапив лише Віктор Циганков. Довбик починав на лаві запасних. Матч для команди українців почався жахливо. Жирона пропустила вже на 5-й хвилині. Поєдинок треба було рятувати від самого початку. Каталонцям не вдавалося це в першому таймі, але на 64-й хвилині на підсилення атаки Мітчелл кинув у бій Довбика. Так Артем дебютував у Ла Лізі. Ну а далі ви знаєте, ми лише вам нагадаємо. Циганков з правого флангу накинув на голову Довбику, а бомбардир свою справу зробив і врятував новий клуб від поразки. Далі поглянемо на оцінки нашим гравцям. У Циганкова вона найвища з-поміж гравців стартового складу. Насправді, з помітних дій в атаці у Віктора лише ось цей асист, однак він виграв дуже багато своїх єдиноборств, навіть верхових, а ось Довбик найкращий гравець Жирони в матчі взагалі. Для цього йому знадобилося зіграти всього 26 хвилин. Гол – це єдиний удар Артема. Можна відзначити, що ще кілька своїх дуелей у нападі він виграв. Тепер подивимось, як на українського дебютанта реагували фанати Жирони. Ну а там, зрозуміло, лише схвальні відгуки. Дехто називає Довбика українським Голландом, навіть більше, ніж Голланд. Дехто пише, ну, дуже приємні речі, хай живе українська зв'язка. Хтось називає Довбика звіром, а хтось взагалі отримує, ну, ви самі бачите. У захваті від дебюту Довбика іспанська преса. Ось вам кілька заголовків з провідних піренейських ЗМІ. Довбик дебютує по-крупному. Українська зв'язка рятує Жироні очко. Як би це не звучало. Основний посил усіх цих матеріалів, думаємо, ви зрозуміли. Одним словом, Циганков і Довбик – топ.
Ну а далі, звісно, ми розкажемо про те, як Лунін замінив травмованого Куртуа у грі з Атлетіком. Насправді, продемонструвати себе на лінії якнайкраще в Андрія змоги не було. Баски завдали всього один удар площину воріт. Та між іншим для українця це був усього п'ятий сухий матч у Мадриді. Втім, Анчелотті міг оцінити гру на виході та ногами Луніна. Власне, італійський коуч залишився задоволеним діями воротаря, сказавши наступне: «Лунін діяв дуже добре, спокійно та зосереджено». А ось щодо Кепи сказав, що не обговорює гравців не своєї команди. Тому поки чекаємо, якою ж далі буде доля Андрія в Реалі. Повертаючись до матчу проти Атлетіка, в Луніна четверта найвища оцінка серед футболістів Реала. Ну і щодо гри ногами, 90% точність передач, 7 з 10 точних лонгболів. Ну тобто все від себе залежне Лунін зробив. Тепер питання до Анчелотті, чи захоче він бачити українця першим номером у Реалі. Фани вже свій висновок зробили. Ми виграли всі три гри цього сезону, у яких Лунін був у воротах. Думайте, сеньоре Анчелотті. Наступна наша зупинка, звісно, Англія. Топ-матч Челсі проти Ліверпуля. На жаль, Мудрика в цій грі ми побачили лише в заключній 10 хвилинці. Однак саме він міг принести лондонцям перемогу в компенсований час до другого тайму. Подивіться на цей момент. Міша, Міша, треба було бити. Асист потім теж не вдався. Тож українець і досі без голів в офіційних матчах за Челсі. 10 хвилин Мудрика портал SofaScore оцінив найвищою оцінкою з-поміж гравців, що вийшли на заміну. Відзначимо, що нарешті в Мишка 100% успішних спроб дриблінгу. Сподіваємось, і результативні дії скоро прийдуть. А у закріпленому коментарі під цим відео на усіх глядачів збірної чекає бонус від VBET, офіційного партнера «Динамо». Переходь за посиланням та забирай до 2,5 тисяч гривень. VBET. Разом сильніші. Цього вікенду в АПЛ зіграли всього два українці. Другий – це Ілля Забарний. Центрбек Борнмута провів повний матч, отже, схоже, наш прогноз справджується. Ілля стає основним захисником команди. На жаль, Борнмут не зміг зіграти на нуль, пропустивши від Вестхема на 51-й хвилині. Саме Забарного в першій фазі атаки обіграли на фланзі, але потім партнери втратили м'яч і лондонці забили дальнім ударом. Наприкінці матчу Борнмут врятував нічию. Трохи детальніше про Забарного. Оцінка від SofaScore 6,5. Мабуть, усе ж вбачають його провину в пропущеному м'ячі. Та й загалом у захисника невеликий відсоток виграних єдиноборств, однак майже сотня передач, тож провальним цей матч точно не назвеш. Ще три українських легіонери в АПЛ у першому турі не грали. Ярмолюк з Брентфорда весь матч провів на лаві запасних, його команда відібрала очки в Тоттенгема 2-2. Так само не з'явився на полі з запасу Віталій Миколенко. Його Евертон поступився Фулхему 0-1. Олександр Зінченко поки не потрапив у заявку Арсеналу на матч з Ноттінгемом. Втім, Мікель Артета ще до поєдинку розповів, що Зінченко повністю одужав. Можливо, побачимо його на полі вже у другому турі.
Ну а поки поговоримо про тих, хто на вихідних не грав. Перенесемось у Францію. Там у Лізі 1 не зіграли ані Маліновський, ані Соболь. Щодо Едуарда все зрозуміло, він заліковує травму. А ось про Маліновського наставник Марселя дав чітку відповідь, що не розраховує на українця. Тому його трансфер стає все ближчим. Серед варіантів, нагадаємо, називають Бешикташ, Торіно, якийсь клуб з АПЛ і навіть Саудівську Аравію. Ну і схоже, ми дійсно скоро побачимо Руслана в новому чемпіонаті. Принаймні його дружина в інстаграмі вже подякувала Франції за гостинність. Що це як не натяк на від'їзд? А де ми бачимо Маліновського? Пишіть свої думки у коментах. Тепер маємо ще одну зупинку на заході Європи, а саме в Лісабоні. Тут ми навідуємо тепер Анатолія Трубіна. Українець уже тренується разом з Бенфікою, чим і похизувався в інстаграмі. До речі, подивіться, хто тут завітав до нього в коменти, цитувати Ліну Костенко. Давайте продовжимо флешмоб, які б ви улюблені поетичні рядки написали під постом Трубіна. Пишіть свої варіанти у коментарях. Повертаючись до Толіка, то його трансфер уперше прокоментував наставник орлів Роджер Шмідт. Він дав знати, що ніхто не змушує його ставити українця в склад одразу, потрібен час на адаптацію. Тому не дивно, що в першому турі чемпіонату Португалії ми Толю на воротах не побачили. Погляньмо, як там справи у Яремчука. На тижні в кваліфікації Ліги конференції Рома нарешті забив. Уперше з жовтня. За партнера навіть більше, ніж за свій гол, радів захисник Брюгге. У чемпіонаті Бельгії проти Ейпена він з'явився на полі на 63-й хвилині. І тут також мав топовий убивчий момент. Головою пробивав впритул, але воротар видав суперсейв. Тож цього разу Рома не забив, а ще отримав жовту картку на 90-й хвилині. Його гру Софаскор оцінив найнижчим балом серед усіх гравців Брюгге. Мигцем до Польщі, щоб подивитися, як у другому матчі поспіль забив Кочергін, низом акуратно, але потужно у дальній кут. Ну що скажеш, справжній майстер. Утім, Ракову гол Владислава не допоміг. Команда українця поступила з Пясту 1-2. Ну і на сам кінець ми вирушаємо за океан. Не до Месі, а до Кривцова. Хоча ви знаєте, що то одна команда. За океаном насправді все стабільно. Інтер Майамі знову виграв, Месі знову забив, Кривцов провів на полі весь матч. Інтер не пропустив. А отже і наш захисник зіграв на відмінно. Ну а зараз відкриємо для вас дуже неочікувану тему для роздумів. У нас 5 легіонерів грає у англійській прем'єр-лізі. А чи задумувались ви над тим, що це не єдині наші легіонери в Англії? Отож поговоримо про експорт футбольний, де наша країна знаходить нові ринки збуту. Цікаві, перспективні, але непрості.
Микола Кухаревич.
Літо 2023-го унікальне, бо після майже 20-річної перерви нога українця вперше стала на рясно окроплений потом газон англійського чемпіоншипа. Микола Кухаревич несподівано підписав контракт з Свонсі. А саме зараз цілком предметний інтерес до Русина виявляє Сандерленд. І хто знає, можливо, коли ви дивитесь це відео, Назарій вже уклав контракт з чорними котами. Першопрохідцем в чемпіоншип свого часу був чинний тренер збірної України Сергій Ребров. Коуч точно знає, що це за рівень. Отож навіть не сумнівайтесь, українці, які виступатимуть тут, будуть на радарі національної команди.
Миколі Кухаревичу лише 22, але український форвард уже пограв у Франції, Бельгії та Шотландії. Аж от тепер раптовий переїзд у Вельс, саме звідти його новий клуб. Свонсі не належить до фаворитів чемпіоншипу, однак це команда, що здатна боротися за місце у топ-5. Це проект, який переживає перезавантаження. Сюди тільки-но прийшов новий тренер Майкл Дафф, лише півтора місяці як очолив команду. Північноірландський коуч одразу взявся оновлювати ростер, передусім атаку, куди і придбали Кухаревича за 2 мільйони євро з Труа, а ще англійця Джері Яца з Блекпула. Кардинально тепер змінюється модель гри, де базовою стає формація 5-3-2. Схоже, головним конкурентом українця буде Джоель Піру, нідерландський бомбардир, коріння якого веде на Суринам. За два попередніх сезони він у Свонсі наколотив майже 50 м'ячів. На нього вже полюють Лідс та Лестер. І хто знає, чи втримують його валійці. Для Кухаревича було б непогано позбутись такого конкурента, але за нового тренера дуже ймовірним є одночасне перебування їх обох на полі. Голландець полюбляє грати з глибини. Піру свого часу став фантастичною інвестицією Свонсі, тож чи схожі вони з Кухаревичем? Давайте порівнювати. Українець вищий на 5 см, у Кухаревича з конкурентом різні робочі ноги. Нідерландець краще працює лівою, ось статистика по минулому сезону, дані у середньому за матч. З них випливає, що за багатьма параметрами гравці схожі, втім Кухаревич ладен давати значно більший обсяг боротьби. Не забуваємо, у попередніх сезонах Кухаревичу дошкуляли травми, він двічі пропускав довгі періоди, а травматичність в умовах чемпіоншипу, де грають дуже часто, може стати проблемою. Погляньмо і на перспективи Назарія Русина. Якщо він перейде у Сандерленд, то працюватиме з Тоні Моубреєм, тренером, який за легендами ніколи не вживав алкоголь. А ще свого часу цей тренер виводив Вестбром в АПЛ. Сандерленд дійсно має вагомі підстави шукати форварда. Найкращі бомбардири минулого сезону зараз не можуть допомогти. Діало повернувся з оренди в Ман Юнайтед, а Стюарту довелося лягти під ніж хірургів. У ростері зараз немає людей, які могли серйозно претендувати на роль основного нападника. На старті сезону у Сандерленда все погано з результатами, а тому клуб екстрено веде перемовини щонайменше з двома нападниками. За нашою інформацією, обирали між Русиним та юним хорватом Фріганом. Екс-гравця Рієки вже підписали бельгійці, тож Русин – головна опція для Сандерленда. Щоправда, робити прогнози про перспективи Русина в Англії вкрай складно, адже дотепер в його кар'єрі була лише одна, до того ж невдала спроба заграти за кордоном. Оренда у Варшавську Легію закінчилась скандалом. Українець буцімто відмовився грати за дублюючий склад, бо вважав, що відповідає рівню першої команди. Тренеру такий демарш не сподобався. За Легію Русин зіграв лише одного разу, до того ж у кубку.
Скандальний шлейф був і в стосунках Русина з Олександром Хацкевичем, коли той очолював «Динамо». Назарій ображався на відсутність довіри та критику, а після звільнення Хацкевича відреагував красномовною сторіс. Згодом Русин вибачився за це, однак навіть цих історій досить, аби зрозуміти, за відсутності ігрової практики Русину зриває дах. Отож адаптація в Англії може бути ускладнена. А що ви думаєте про перспективи Назарія в Чемпіоншипі? Напишіть обов'язково в коментарях про це. І не забудьте поставити лайк для просування україномовного контенту в Ютубі і підписатися на взбірну. Це ваша підтримка нашої роботи. До зустрічі!
Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.